Фармадол таблетки від головного болю.
Сьома одинадцять київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Це сніданок новини. Вітаю вас. Російська армія втрачає в боях за Бахмут у п'ятеро більше солдатів, ніж Збройні сили України. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на представників НАТО. Зараз ситуація в місті складна. Зараз там спостерігається найвищий рівень напруженості. Росіяни постійно штурмують це місто, намагаються окупувати його. Це офіційна заява командувача сухопутних військ Зе Се У генерала-полковника Олександра Сирського. Тож питання Бахмута було головним на засіданні ставки головнокомандувача. Розглядали навіть можливість відведення українських військ з міста. Про те, яке рішення ухвалили остаточно, розповів президент Зеленський у вечірньому зверненні. Пропоную послухати.
Хочу бути відвертим у таких темах. Буває, на жаль, багато різних дезінформаційних повідомлень від тих, хто навіть чути не може абсолютно закритих розмов про оборону. Сьогодні на Ставці я прямо поставив питання і командувачу Хортиці генералу Сирському, і главкому Залужному про те, якою вони бачать далі оборонну операцію на Бахмутському напрямку. Чи відійти, чи продовжувати оборону і посилюватись у місті. Обидва генерали відповіли не відходити і посилюватись. Ця позиція була одноголосно підтримана Ставкою. Інших позицій не було.
Україна готова до вступу до Європейського Союзу. Уряд виконав усі рекомендації ЄС. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це сталося після призначення директора Національного антикорупційного бюро на позачерговому засіданні Кабінету міністрів. Крім того, призначення директора НАБУ Семена Кривоноса завершило формування антикорупційної інфраструктури України. Які ще кроки виконала Україна для остаточної євроінтеграції? Давайте прем'єра послухаємо.
Україна виконала сім рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість у питанні євроінтеграції і наші прагнення вже цього року перейти до початку перемовин про вступ до Є С.
Електронне судове рішення відтепер можна отримати в Дії. Документ буде з кваліфікованим електронним підписом суддів, і про це вже повідомили офіційно у Мінцифри. Судове рішення – це документ, у якому відображається результат судової справи. От, наприклад, підтверджується факт розлучення пари, ну і так далі. Віднині документ має таку ж юридичну силу, як і його паперовий аналог. Аби отримати судове рішення в застосунку, потрібно оновити додаток. Далі зайти в розділ «Послуги», ну і там вже обрати відповідний документ. Поки це все, ставимо крапку і завжди оновлюємо новини. Наступний блок буде там трошки більше, ніж за дві години. Тож будьте з нами, ми будемо давати вам і дозовано, і новини, і якимось чином їх спробуємо разом перетравити. Будьте з нами.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.